Сепарація – це процес довжиною в життя. Ми все життя змінюємося і все життя будемо сепаровуватися. Не від батьків. Оце зараз з такого, що зараз дуже сильно транслюється в інтернеті, що ми маємо простити маму, тата за все на світі. Друзі, відчепіться від мами, тата. Вони дали життя, на тому крапка. Як тільки нам виникає 18 років, ми повністю відповідальні за своє життя. Повністю. Але тут вийшло дуже модно, що тут будемо приймати, прощати, щось доказувати. Трошки був хибний шлях, багато людей по цьому пішли, на жаль. Ну і так все життя пропрацьовуються. А для мене сепарація – це мій новий внутрішній якісний стан. Це моя внутрішня цілісність і зрілість. І до цього йдеться роками. Тому ми будемо постійно десь сепаровуватися, покращувати себе, тому що версія якби людини постійно міняється, та ми не однакові все життя. І є ще один момент, коли в нас виростають наші діти, доведеться сепаруватися від своїх дітей. Вони швидше від нас сепарувалися, ніж ми від них, звичайно.